Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав в гості. Це ведмедик.
Добрий день, малята! Радий, що до вас прийшов в гості.
Ведмедику, ми теж дуже раді тебе бачити.
Моїй бабусі незабаром день народження, і я вирішив приготувати подарунок.
Ведмедику, а який саме подаруночок, якщо не секрет?
Хочу подарувати квіти. Вона їх так любить, але, мабуть, до дня народження вони зав'януть.
Ведмедику, так подаруй квіти в горщику.
В горщику?
Так, до речі, ми сьогодні з дітками будемо малювати ось такі квіти. Якщо хочеш, залишайся, помалюєш з нами.
Добре.
Ведмедику тільки потрібно слухати уважно та запам'ятовувати. Тоді в тебе вийде гарний малюночок.
Так.
Діти, давайте зараз вам покажу, що потрібно для цього. Для нашої роботи нам потрібен папір білого кольору. Заздалегідь я вирізала горщик з паперу та приклеїла його. Нам потрібні фарби зеленого кольору, рожевого та червоного, пензлик, ватні палочки та кришечка. Я взяла її з фарби. Ви можете взяти з пляшечки. Та водичка. Перед тим, як ми будемо малювати, ми зробимо пальчикову вправу. Діти, повторюйте вправу за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янку розквітне, пелюсточки розкриє, сонечко зрадіє. Молодці! Тепер наші пальчики готові до роботи. Беремо ватні палочки, занурюємо фарбу рожевого кольору та будемо робити ось такі квіти. Як гарно виходить. Ось так по колу. Так, тепер ось тут збоку. Так, тепер ось тут.
Тепер знизу. І ось тут. Як гарно виходить. Тепер беремо червону фарбу і теж додаємо. Ось так. Ага. Які в нас вийшли гарні квіти. Діти, а зараз ми будемо домальовувати стебла до квітів. Беремо зелену фарбу, пензлик і ось так малюємо ось такі палички. Це стебло квітів. Так, тепер будемо малювати листочки. Будемо робити відбиток кришечки. Беремо її ось так, занурюємо фарбу. Ось так. Ой, вона у нас така рідкенька. Робимо відбиточок. Як гарно вийшло. Тепер ось тут. Ось тут можна. Знизу. Так, ось тут. Ось тут можна. У нас виходять такі кругленькі листочки.
Ось такий малюночок у нас вийшов. Ось такі квіти ми намалювали в горщику. Тобі подобається, ведмедик? Ти все запам'ятав?
Так, дякую. Я тепер зможу намалювати таку квіточку і подарувати бабусі. Дякую, малята.
Чудово! Діти, спробуйте і ви намалювати такі квіти в горщику. Я впевнена, у вас все вийде. А я буду чекати на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, малята.